Інтернет-компанія eBay разом з автомобільною корпорацією General Motors обіцяють змінити традиційний спосіб купівлі автомобілів. Наразі більшість автосалонів General Motors у штаті Каліфорнія беруть участь у пілотній програмі, що повинна полегшити покупцям процес придбання авто.
Okay, DiCaprio.
I got you right here.
General Motors та eBay кажуть, що це новий спосіб придбання авто для тих покупців, які не люблять ходити в автосалони, щоб не піддаватися тиску з боку дилерів. Віце-президент eBay Motors Роб Чесні говорить, що, маючи комп'ютер, потенційний покупець може зробити все з дому.
For the first time, they'll be able to see virtual dealer G M inventory, and they'll be able to shop across models, across dealerships.
Вперше вони зможуть відвідати віртуальні автосалони корпорації General Motors, до їх вибору різні моделі у різних автосалонах.
Роб каже, що новий сайт дозволить покупцям проглянути не тільки моделі, а й вибрати собі колір, потрібні їм опції, а також узгодити ціну і навіть обговорити кредитні умови. І все це без того, щоб безпосередньо спілкуватися з продавцем.
They'll be able to do it from the convenience of their own home.
Вони зможуть це робити прямо з дому.
Пілотна програма була запущена буквально через місяць після того, як General Motors вибрався з банкрутства. Тепер же джі ем, який колись був найбільшим у світі автовиробником, пообіцяв вже зовсім скоро стати прибутковою корпорацією і каже, що нинішнє нововведення є частиною цієї стратегії.
The person is shopping,
Тепер покупець, який хоче придбати авто, матиме більше часу на те, щоб через eBay обговорити з нами ціну. До того ж, він це робитиме в домашньому комфорті.
you know, sitting in his living room.
General Motors каже, що партнерство з eBay покликане полегшити процес покупки авто. Загалом у пілотній програмі беруть участь близько двохсот автосалонів Каліфорнії. Вона триватиме до восьмого вересня і у випадку успішності, кажуть представники eBay, буде поширена і на інші штати США.